Легендарний Mercedes GLK 2011 року випуску, 2.2 турбодизель на автоматі, на повному приводі, компактний кросовер за шикарну ціну 14,5 тисяч доларів, і ви зможете робити сторіс з цією машиною. Що ми маємо? Повністю обслужений автомобіль від А до Я. Все зроблено, все обслужено, мастила та фільтра замінені, два комплекта гуми, ксенон, омивачі фар, парктроніки по колу, камера заднього огляду, чорний стильний колір, затонована на панорамі, на люці. Щоб ви розуміли, це у нас 18 легкосплавні, які шикарно виглядають на цьому автомобілі. Є фаркоп, роздвоєний вихлоп. Дорогі друзі, шикарна комплектація, чорна стеля, комбінований салон. Люк окремо і панорама у нас така роздвоєна. Є електрорегулювання передніх сидінь. Тобто спиночка регулюється по висоті, по куту нахилу, все за допомогою кнопочок. Є електрорегулювання дзеркал зі складанням, є всі чотири електросклопідйомники. Дуже красиві моменти по салону. Датчик світла, дощу, круїз ліміт контроль, шкіряне мультикермо. Автомобіль має навігацію, камеру заднього огляду. Доволі здорова така мультимедіа. Електронний ключ, отаким чином він виглядає. Двозонний клімат-контроль. Звичайно, що все заправлено, все працює. Автомобіль має допомога при спуску, допомога при підйомі. Екорежим дозволить вам економити, але я зараз наклацаю, ви зрозумієте, що ось дивіться, 7,6 літрів. 7,6 літрів їсть автомобіль. Доволі економний автомобіль. Велика шайба. Плюс до всього, тут у нас такий бардачок. Там є пару особистих речей. Дуже подобається мені вставочки на панелі під алюміній, такі виглядає все дорого-багато. Ну тут взагалі пісня. Пахне приємно, все чисто, все красиво. Є кріплення для дитячих крісел. Підлокітник у нас отакий от трансформуючийся, є окрема шухлядочка, є у нас підстаканники, отак трансформується, обслужена машинка в технічному стані. В принципі, багажничка місце є, сіточка є, аптечки дві навіть, і пінокомпресор в придачу. Камерка заднього огляду, LED підсвітка номерів. Такий прикольний автомобільчик. Дійсно виглядає жваво, і це Mercedes. Не забуваємо, що надійність і комфорт. Завітай до нас на майданчик AutoPOINT за деталями і дзвони за номером телефона. Чекаємо на вас.